Брати і сестри, ми всі готуємося до пришестя нашого Господа Ісуса Христа. І для того, щоб бути взятими в Його пришестя, ми повинні виконувати Його заповіді. І я хочу звернути вашу увагу на те, що апостол Павло записав в першому посланні Коринтянам, 4 розділ, 6 вірш. Він каже: «Брати і сестри мої, я показав вам усе це на прикладах Аполлоса і своєму власному прикладі заради вас, щоб ви змогли навчатись і зрозуміти значення цих слів. Не йдіть далі того, що написано у Писанні, щоб ви не величалися одне перед одним, щоб ви не підносили одних, зневажаючи інших». Апостол Павло хоче, щоб церква Ісуса Христа піклувались один про одного, і щоб не було у нас кумирів, людей, на яких ми бажаємо бути схожими. Весь наш фокус повинен бути тільки на Ісусі Христі. І якщо Писання буде в нашому серці, і ми будемо виконувати його, тоді дійсно Господь забере кожного з нас. Хай Господь приготує наші серця, щоб бути піднесеними в час Його пришестя.